Для України 16 числа, да, це є Матері Божої Бердичівської, Матері Божої з гори Кармель. В нашому ордені 16 липня це головна урочистість, вона називається Матері Божої з гори Кармель. Це тісно пов'язано з нашим орденом, тому що якщо повна назва нашого ордену звучить так, що брати Кармеліти Босі з Пресвятої Діви Марії з гори Кармель. І тому в цілому світі ми святкуємо урочистість 16 липня, згадуємо пророка Ілью, звісно, згадуємо Богородицю, згадуємо те місце, яке для нашого ордену надзвичайне до сьогоднішнього дня, для кармелітів гора Кармель це має надзвичайно важливе значення. Як від моменту, як я прийшов в орден, я 25 років в ордені, то з першого дня нас вчили таку важливу річ, що в житті, крім того, як працювати, також треба ще навчитися святкувати. І для того Господь дає такі урочистості, як 16 липня, щоб ми могли всі також разом посвяткувати. Бо робота, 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 і часто ми в цій роботі можемо втратити себе і забути, що важливо є святкування. Тому, між іншим, да, також, коли ми святкуємо 16 липня, хочу також кожному нагадати, що в кожного з нас є в житті дати, які треба святкувати, дати, про які не треба забувати. Да? Елементарна річ, як день народження або іменини, як хтось святкує. Це ті моменти, які нас трохи затримують, які кажуть розслабитися, які кажуть Господу подякувати за те все, що відбувається. Хоча, як каже мій тато, з кожним роком день народження святкувати все важче, але споменів все більше. І для того, знаєте, важливо також святкувати в Бердичеві, навіть коли ми дивимося це нашу урочистість, і коли дивимося з перспективи, коли почалися святкування на початку 90-х років і зараз, то також дивимося на той кусок роботи, які тут всі, які працювали, працюють, змогли зробити, починаючи від відновлення санктуарії, по формуванню парафії. Зараз приїдете подивитися, як трохи наша територія за рік змінилася. Це також і це важливо, бо можна проаналізувати, подякувати Господу. І знаєте, таке слово розслабитися. Це важливе слово, яке часто багато хто не любить вживати, але це є той такий день, коли святкування, да? Тобто коли така легкість, коли сьогодні ти не працюєш. Для того я заохочую всіх святкувати ті можливості, які є, бо Господь не просто так 6 днів творив, а 7-го дня дивився, і наскільки це все творіння було класне. І коли ми святкуємо, то ми також дивимося, аналізуємо і отримуємо радість. Бо на кожний день, коли людина є в праці, то багато речей не бачить. Бо робиш, бо мусиш, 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 треба, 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 треба. А коли ти затримуєшся, дивишся, кажеш: Господи, дякую, бо без тебе багато речей би не вийшло би. І тому святкуємо 16 липня, святкуємо урочистості Матері Божої Бердичівської, і хто має можливість щось там святкувати, будь-що, святкуйте. Коли ми дивимося також коротенько так, про наш санктуаріум, то ми вертаємося до 1630 року, тобто через 5 років будемо святкувати 400 років, як існує наш храм. Да? Згадуємо Януша Тишкевича, згадуємо його неволю, згадуємо його сон, де він побачив кармелітів, і пізніше, коли він визволився, втік з татарської неволі, коли побачив таких братів в Любліні, які йому були у вісні, то він сказав, що він хоче подарувати монастир, тому що знає, що дякуючи молитвам цих братів він отримав визволення. І так в 1630 році на знак подяки, да, від визволення від татарської неволі він передає нам свій замок, де пізніше будується храм, де пізніше приїжджають монахи. І так дивимося на цих 400 років. І не рахуючи декількох таких історичних подій, да, то кармеліти тут постійно були. Звісно, дивимося на час. Останній наш настоятель помер. Це був 1926 рік, тобто через рік буде 100 років, і кармелітів не було 70 років, кармеліти приїхали в 91-му, пізніше, коли пам'ятаємо січневе повстання, це 19 століття, також 30 років не було. Тобто, якщо все разом подивитися, за 400 років, що є монастир, 300 років кармеліти в цьому місті є. І молимося, як вміємо, як можемо, віддаємо Господу також нашу слабкість. І також пам'ятаємо, що маємо ікону, да, яку коронував єпископ Ян Корвінський, це корони папські, які передав святий Іоанн Павло II. Також важливо що згадати, що в 2011 році конференція єпископату визнала наш храм головною та святинею в Україні, тобто Всеукраїнський національний санктуарій. Ну і в минулому році Святіший Отець Папа Франциск надав нам титул базиліки меншої. Також ще з останнього року так ми зробили герб, може також якось про цей герб колись можемо поговорити, або хто приїде, зможе подивитися, або герб ділиться на чотири частини, має свій підпис, який такий важливий. Ми коли думали, яке дати гасло для гербу, то над цим трохи дискутували і дійшли до висновку, що найкраще буде назвати не раб, а син, тому що це важливо пам'ятати, що ким ми є, гідність нашу як людську, то отак часто так є в нашій історії, в історії України, що пробують нас зробити рабами, невільниками, людини без мови, людини без переконання, людини без бачення і так далі. Для того для нас було важливо показати, що ми точно не раби, а ми є улюбленими Божими дітьми і ми є братами для Христа. Да. Ісус каже, я не називаю вас рабами, да, називаю вас друзями. Да. Це важливо, да, тому що я захотів вам об'явити все те, що сказав мені Отець.